Вітаю гостей мого каналу. Хочу показати, як я зробив ходові вогні. Порівняльна характеристика, як вони світять і ближнє світло фар. Це дальній. Тепер вам розкажу, як я це зробив. В машині є штатний вимикач протитуманок задніх. Він не вимикає, поки ви не запалення не включите. Значить, включаємо запалення. Опа! Бачите, засвітилося. Показую ще раз. Тільки при включеному запаленні напруга подається на протитуманки. Ці протитуманки, які тут вмикаються тим вимикачом, вони є розташовані ззаду в задніх ліхтарях. Ну, я не знаю, хто там їх буде включати, тому я замість задніх протитуманок зробив додаткові стоп-сигнали, а цей вимикач впустив для вімкнення ходових вогнів, і вони ж служать ближнім, додатковим ближнім світлом фар, які мене повністю забезпечують. До наступного відео.